Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати нервову систему людини. І тема відеоуроку – головний мозок. Головний мозок – це орган центральної нервової системи, який міститься у мозковому відділі черепа і складається із великої кількості взаємопов'язаних нервових клітин та їх відростків. Це унікальна система, яка контролює більшість видів діяльності тіла, обробляє, інтегрує, координує, запам'ятовує інформацію, яку отримує від органів чуттів, та приймає рішення щодо інструкцій, які надсилаються до решти частин тіла. Деякі факти про наш мозок. Мозок містить приблизно 86 мільярдів нейронів. Маса мозку складає приблизно 2% від маси тіла. Маса мозку чоловіків в середньому на 100-150 грамів більше за жіночий. Не доведено прямої залежності між масою мозку і розумовими здібностями. Перед вами вага мозку відомих людей. Мозок неандертальців був більшим за наш, але 40 тисяч років назад, коли Homo sapiens прийшли в Європу, неандертальці вимерли. Але в той же час ряд учених впевнені, що маса мозку та інтелект частково взаємопов'язані. Об'єм мозку становить 1260 кубічних сантиметрів у чоловіків і 1130 кубічних сантиметрів у жінок. Мозок може вмістити 1000 терабайт інформації. Для порівняння, весь Google щодоби обробляє в 24 рази більше. Для обробки великої кількості інформації мозок споживає всього 25 Вт енергії. Для живлення мозок використовує 60% глюкози, що надходить у кров, і 20% від загальної потреби у кисні. При кисневому голодуванні мозок гине протягом 4-8 хвилин. Мозок на 73% складається з води, і зниження вмісту навіть на 2% негативно впливає на пам'ять та увагу. Мозок містить 25% всього холестерину, що є в організмі, чим знижується ризик розвитку слабоумства. Без холестерину клітини мозку помирають. Щосекунди в мозку відбувається більше 100 тисяч хімічних реакцій. Розвиток мозку триває до 20 років. Мозок не містить больових рецепторів, біль викликають чутливі рецептори твердої оболонки мозку.
Головний мозок, як і спинний, вкритий трьома оболонками – твердою, павутинною і м'якою. Тверда мозкова оболонка, що вистеляє череп зсередини, містить максимальну кількість больових рецепторів і вени та артерії, які живлять кістки черепа. Середня павутинна оболонка складається з пухкої сполучної тканини. Найближче до кори великого мозку розміщена м'яка мозкова оболонка. Між павутинною і м'якою наявний підпавутинний простір, що містить спинномозкову рідину і кровоносні судини. Кровоносні судини розгалужуються і живлять мозок. Стінки капілярів вистелені ендотелієм, що утворює майже непроникний шар. Капіляри оточені захисними клітинами астроцитами. Через цей двошаровий бар'єр легко проникають молекули кисню, води, незамінні амінокислоти, глюкоза. Але токсини і ліки не можуть його подолати. Цей фізіологічний бар'єр, що відмежовує кров від внутрішнього середовища головного мозку, називають гематоенцефалічним бар'єром. У головному мозку виокремлюють такі структури. Стовбур, який об'єднує довгастий мозок, варолієв міст, середній мозок, проміжний мозок. На задній поверхні мосту і довгастого мозку лежить мозочок. Варолієв міст і мозочок складають задній мозок. Передній мозок представлений великими півкулями, правою і лівою, які вкриті корою. Спинний мозок безпосередньо переходить у довгастий мозок, який навіть зберігає його риси будови. Довжина довгастого мозку 3 см, товщина від 1,5 до 2 см. Це найдавніший відділ головного мозку. Довгастий мозок виконує наступні важливі функції. Провідникову, через нього проходять висхідні та низхідні шляхи, що сполучають спинний мозок з головним. Рефлекторна. Довгастий мозок регулює роботу життєво важливих центрів – дихання, травлення, серцебиття. У ньому замикаються захисні і харчові рефлекси – мигання, сльозовиділення, кашель, блювання, жування, ковтання. І ще одна функція – тонічна – підтримання деяких структур у стані постійного збудження, наприклад, мускулатури.
Позаду від довгастого мозку і моста розташований мозочок. Мозочок складається із двох півкуль і черв'яка, що їх з'єднує. Маса мозочка становить 120-150 грамів. Кожна півкуля складається з білої та сірої речовини. Біла речовина – це переважно мієлінові аксони. Сіра речовина утворена групами тіл нейронів і розташована у мозочку поверх білої у вигляді кори. Кора півкуль мозочка утворює борозни. Її товщина від 1 до 2,5 мм. У білій речовині розміщені 4 пари ядер. Мозочок з'єднується зі стовбуром мозку трьома парами ніжок. Головні функції мозочка: рефлекторна координація рухів, розподіл м'язового тонусу, контроль рівноваги і положення тіла. У дослідах із видаленням мозочка виникає тріада розладів руху: атаксія – розлад координації довільних рухів, астазія – хитання тіла, втрата здатності стояти через втрату контролю над тонусом м'язів, і атонія – втрата тонусу пружності м'язів. Між довгастим і середнім мозком розташований варолієв міст, який разом із мозочком утворює задній мозок. Міст складається із провідних шляхів, виконує провідникову функцію, а також забезпечує рухи очей і скорочення мімічних м'язів. Середній мозок розташований вище мосту. Це найменший із відділів головного мозку. Він складається із чотиригорбикового тіла і масивних ніжок з ядрами. Два верхні горбики зорові, два нижні слухові. У середньому мозку містяться червоні ядра, що забезпечують керування рухами, і чорна субстанція, що ініціює рухи. У ніжках мозку проходять висхідні та низхідні шляхи, що зв'язують середній мозок з іншими структурами головного мозку. У горбиках чотиригорбикового тіла відбувається переключення зорових і слухових імпульсів, що забезпечує реакції на зорові і слухові подразнення у випадку впливу неочікуваних подразнень. Це орієнтувальні рефлекси. Також він забезпечує звуження і розширення зіниць, акомодацію ока, рухи очей, обертання очей у бік подразника, так званий рефлекс «що таке?». Проміжний мозок є кінцевим відділом мозкового стовбура і зверху вкритий великими півкулями. Він складається з таких структур: таламус – зорові горби, гіпоталамус – підгорбова ділянка, епіталамус – надгорбова ділянка.
Таламус або зорові горби – це скупчення сірої речовини. У таламусі сходяться всі сигнали від зовнішнього світу, окрім нюху. Тут вони видозмінюються, відфільтровуються і прямують до кіркових і підкіркових центрів. До восьмирічного віку йде повне формування таламусу, тому сенсорної і рухової інформації до відповідних ділянок кори у дітей надходить надлишкова кількість, що пояснює надмірну рухливість і незбалансованість поведінки і уваги. Також таламус грає важливу роль у формуванні рівня свідомості, концентрації уваги, первинних емоційних реакцій, радість, агресія, страх тощо. А також частково відповідає за сон і неспання, є центром формування больових відчуттів. Під зоровим горбом таламусом розташований гіпоталамус, підгорбова ділянка. Він має аферентні зв'язки із багатьма структурами мозку і через них отримує інформацію про стан внутрішніх органів і зовнішнє середовище. Тому гіпоталамус підтримує гомеостаз організму, регулює обмін речовин, сечоутворення, температуру, формує життєві потреби, такі як голод, спрагу, задоволення, статевий потяг, чергування станів сну і неспання, формує нейрогормони, що стимулюють роботу гіпофізу. Гіпоталамус пов'язаний з гіпофізом ніжкою. Гіпофіз – провідна ендокринна залоза, виділяє 25 власних гормонів, які впливають в свою чергу на відповідні залози. Надгорбова ділянка проміжного мозку називається епіталамус. До неї належить важлива шишкоподібна залоза епіфіз, основна функція якої – регуляція добових ритмів, пристосування до змінних умов освітленості. Через весь стовбур мозку проходить особливе скупчення вставних нейронів – ретикулярна формація або сітчастий утвір. Ці нейрони мають високу чутливість до різноманітних подразнень і здатності підтримувати активність. Вони можуть генерувати за одну секунду від 5 до 10 нервових імпульсів. Внаслідок цього підтримується постійний рівень збудливості сітчастого утвору і готовність до діяльності всіх відділів центральної нервової системи. Верхню частину стовбура головного мозку огортає ніби пояс лімбічна система або первісний мозок. Її функції: через гіпоталамус регулює функції внутрішніх органів, формує мотивації, емоції, поведінку, воювати чи тікати. Грає роль у навчанні, виконує нюхову функцію, забезпечує організацію пам'яті і дослідницької діяльності.
І останній відділ головного мозку – кінцевий мозок, який складається з великих півкуль правої і лівої, що з'єднані мозолистим тілом. Вони складаються із сірої речовини, що утворює кору і підкірку, і білої речовини, яка міститься під корою. Товщина кори від 1,3 до 4,5 мм, площа складає 2-2,5 тисячі кубічних сантиметрів. Нова кора має 6 шарів нейронів і волокон. Кора ділиться за допомогою щілин і борозин на частки і звивини. На поверхні півкуль виділяють три найбільші борозни – центральну, бічну і потиличну тім'яну. Ці борозни утворюють у кожній півкулі частки – лобову, тім'яну, потиличну, скроневу. Всередині часток виділяють зони, що відрізняються будовою та функціями – чутливі, рухові, асоціативні. Чутливі зони отримують інформацію від органів чуттів. Так, позаду від центральної борозни знаходиться шкірно-м'язова зона, у скроневій частці слухова, нюхова і смакова зони, у потиличній – зорова. Рухові зони посилають рухові імпульси до м'язів. Спереду від центральної борозни знаходиться моторна зона, яка регулює ходу. Асоціативні зони беруть участь у запам'ятовуванні, навчанні, мисленні. І результати їх діяльності – це те, що ми називаємо інтелектом. У лобовій частці знаходиться зона, що відповідає за аналітичне мислення. Зона Брока відповідає за відтворення мови, зона Верніке – за розуміння почутої мови. Усередині півкуль розташовані 4 шлуночки, які з'єднані з іншими порожнинами центральної нервової системи і утворюють єдину гідродинамічну систему. Від головного мозку відходить 12 пар черепно-мозкових нервів, які забезпечують рухові та чутливі функції в ділянці голови та шиї. Отже, сьогодні ми розібрали будову та функції головного мозку. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть після відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!